Вітаю! Ви дивитесь телевізник служби зайнятості. Нині поговоримо про виплату роботодавцям компенсації у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування за створення нових робочих місць для безробітних. З червня цього року цей механізм діє на виконання президентських завдань щодо підвищення зайнятості. Новою послугою вже скористалося майже сто шістдесят роботодавців краю. В такий спосіб забезпечили роботою до трьохсот осіб, зокрема майже сто осіб з особливими потребами. Компенсацію виплачують роботодавцеві, який працевлаштовує на нові робочі місця строком не менш як два роки зареєстрованих безробітних із певних категорій громадян. Зокрема, йдеться про дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб, звільнених після відбуття покарання або примусового лікування, молоді, яка закінчила або припинила навчання в загальноосвітніх, професійно-технічних і вищих навчальних закладах, звільнилася із строкової військової або альтернативної служби і яка вперше йде на роботу, осіб, яким до настання права на пенсію за віком залишилося десять і менше років. Підпадають під новацію також інваліди, які не досягли пенсійного віку, один із батьків або особа, яка їх замінює, і має на утриманні дітей віком до шести років чи виховує без одного з подружжя дитину віком до чотирнадцяти років або дитину-інваліда, чи утримує без одного з подружжя інваліда з дитинства, незалежно від віку, або інваліда першої групи. Цю компенсацію може отримати і суб'єкт малого підприємництва, який створить нові робочі місця для безробітних у пріоритетних видах економічної діяльності, причому теж строком не менш як на два роки. На Рівненщині підприємці створили сто п'ятдесят чотири таких робочих місця. Кваліфікована робоча сила завжди була запорукою успіху будь-якого підприємства. Задля цього служба зайнятості організовує професійне навчання безробітних відповідно до потреб ринку праці, тобто на замовлення роботодавця. Це сприяє зростанню рівня зайнятості населення краю і, відповідно, зменшенню безробіття. Прикладом цьому є новостворені робочі місця у різних сферах.
Серед тих форм, які допомагають людині відновитися до праці, професійна підготовка, перепідготовка і підвищення кваліфікації займає одне із перших місць. І, власне, три роки поспіль цією послугою серед безробітних користується більше дев'яти тисяч незайня...
Незайнятих громадян. І, власне, більше вісімдесяти відсотків із них після завершення навчання знаходять собі іншу роботу, місце праці, знаходять того роботодавця, який забезпечує його гідною, гідними умовами праці. Власне, використовуються для організації професійної підготовки і перепідготовки в першу чергу у службі зайнятості власна база нашого навчального центру Рівенського, який ліцензований за п'ятдесятьма п'ятьма професіями і має, проводить підвищення кваліфікації за більше ніж двохсотма напрямками підвищення кваліфікації. Крім того, ми використовуємо і базу наявних навчальних закладів у області, а якщо є необхідність, то звертаємося за допомогою до навчальних закладів, які знаходяться за межами області.
Приватний підприємець Інна Василаків вже три роки займається готельно-ресторанним бізнесом. Спочатку вона сама підбирала собі працівників, але часто вони не відповідали високим вимогам і доводилося їх звільняти. Центр профтехосвіти служби зайнятості на замовлення ресторатора підготував барменів, кухаря, адміністратора. Незабаром після закінчення курсів сюди прийдуть на стажування, а потім і на роботу покоївки.
Навчальний центр дуже багато уваги приділяє спілкуванню саме з нами, роботодавцями. І тому може завжди зреагувати на ті вимоги, на ті потреби, які ми висуваємо до працівників, які до нас приходять.
Євген Гаврюш із Корюківки, що на Чернігівщині. Свого часу хлопець спробував себе у різних галузях та вирішив займатися тим, що подобається найбільше. За направленням із свого рідного центру зайнятості приїхав вчитися до Рівного.
Да все классно, преподаватели вообще, ну, замечательные люди, потому что за полгода, за шесть месяцев, то есть получить такую базу, это, ну, не везде и никто так не даст. Тем более, ну, благодаря тому, что это все бесплатно, государственно, ну, государственном основ, ну, основе, ну, это приятно.
Після закінчення стажування хлопця вже беруть на роботу. Його кваліфікаційний рівень задовольняє роботодавця. А дехто із теперішніх роботодавців нещодавно сам був безробітним. Історія Миколи Рабушина не поодинока. Впродовж семи років працював у банку, з певних причин довелося звільнитися. Відразу зареєструвався як безробітний у центрі зайнятості. Спочатку сподівався знайти роботу за фахом менеджмент організацій, та безрезультатно.
Міський центр зайнятості запропонував мені програму е, створення власного бізнесу. Е, Це була моя давня мрія, якби спочатку. І е, мені запропонували пройти курси бізнес-планування. Пройшовши двохмісячні ці курси, е, е, спільно з викладачами, дуже хорошими спеціалістами навчального центру, е, ми склали мій бізнес-план по створенню продуктового магазину.
На початку цього року отримав усю допомогу із безробіття, яка й стала основою новоствореного бізнесу. Спершу чоловік сам працював за прилавком, а коли постало питання про збільшення штату, знову звернувся до центру зайнятості.
Зараз центр зайнятості допоміг мені знайти двох продавців, а також по одному з них йде відшкодування по Дотація, скажімо так, для відшкодування по податках. На мою думку, це дуже вигідно, тому що це додаткова фінансова допомога, яку в будь-якому бізнесі потрібно мати.
Серед підібраних службою зайнятості працівників студентка, яка у вільний від роботи час здобуває фах економіста. Робота в магазині для неї – досвід, який вона використає у майбутньому.
Я за середньоспеці... середньотехнічною спеціальністю товарознавець-комерсант. Ну і зараз вчуся на економіста. Я думаю пов'язати своє життя з торгівлею.
На підтримку служби зайнятості можуть розраховувати усі, хто того потребує – безробітні, випускники шкіл, технікумів, вузів і навіть успішні бізнесмени, які шукають собі хороших працівників. Прикладом цьому є досвід приватного підприємця Галини Ковтун. Магазин «Водолій» у Рівному на ринку надання послуг населенню уже давно. Нині в магазині вісімнадцять працівників, частину із них підприємці знайшли за сприяння служби зайнятості.
Службою зайнятості в нас стосунки хороші. Нагороджена як кращий роботодавець року декілька років назад. Тісно співпрацюємо, беремо людей, брали по дотації не одну людину. Зараз он по компенсації єдиного внеску. Я особисто дуже ретельно підбираю кадри, того що радянський лозунг ніхто не відміняв, а в торгівлі це особливо важливо. Кадри вирішують все. Який би був магазин, асортимент, якщо за прилавком не та людина, значить толку буде мало.
Родинну традицію вирішила продовжити директор одного з магазинів «Тучинські ковбаси» Інна Яцук.
Роль центру зайнятості дуже велика в моєму житті, моєму житті, тому що вони мені допомогли підшукати моїх працівників, які в мене дуже відповідальні, хороші. Мене дуже привабило те, що центр зайнятості запропонував мені такі, якби, допомогу. Я рахую, що це дуже велика допомога починаючому бізнесу, тому що вони протягом дванадцяти місяців будуть повертати єдині внески цих працівників. І на даний момент це дуже велика підтримка для підприємців.
Задоволені і підприємець, і його працівники. Зокрема, продавець Наталя Нестерук раніше працювала в непродовольчій сфері. Після звільнення з попереднього місця роботи стала на обліку службу зайнятості і відразу пішла на стажування до роботодавця.
Спілкування з людьми мені взагалі подобається себе реалізовувати. Я, наприклад, по натурі дуже люблю, коли ну, швидко працюють і закликають задоволення людям приносити. Тут йде постійний наплив людей, і я їм завжди, звісно, рада.
Лише в цьому році більше шести тисяч громадян проходили навчання за замовленнями роботодавців. Тобто роботодавець формує професійні вимоги до людини, які, яку він хоче отримати на своє місце. Служба зайнятості, спеціалісти підбирають цю людину, а навчальний заклад, в залежності від того, які вимоги поставив роботодавець, власне, вносить зміни до навчальних планів і програм для того, щоб на виході роботодавець мав таку людину, яка його влаштовує.
Сьогодні зайнятість населення в області – це актуальна проблема для нашої Рівненської області. Ми сьогодні працюємо над завданням президента – це створення робочих місць, працевлаштування мешканців області. І тому сьогодні в області розроблена стратегія зайнятості населення. Основна мета – це зниження безробіття. В області з початку року вже працевлаштовано п'ятнадцять тисяч наших громадян. Також в області працює потужна база центру зайнятості, яку відкривав президент України, тому що ми сьогодні не тільки працевлаштували, а й підготовили висококваліфікованих працівників.
В цілому ситуація на регіональному ринку праці у дві тисячі тринадцятому році поліпшилася. Ознакою цього стало зменшення вивільнення працівників із підприємств, організацій та установ. Усього в області центрами зайнятості уже працевлаштовано майже тридцять тисяч осіб із безробітних і тих, хто не набув такого статусу.
Підбиваючи підсумки роботи служби зайнятості в дві тисячі тринадцятому році, хочу сказати слідуюче, що він був непростий для служби зайнятості, але поряд з тим ми досягли певних успіхів. Я повинен сказати, що майже тридцять тисяч людей знайшли роботу за допомогою служби зайнятості. дев'ять з половиною тисяч людей навчалися, здобули спеціальності, підвищили свою кваліфікацію. Ми в цьому році вперше видали вісімсот ваучерів для людей на навчання, яким більше сорока п'яти років. В цьому році майже шість тисяч людей працювали на громадських роботах, які виконували, значить, благоустрій території, допомагали немічним, тобто вирішили питання соціальної роботи там, на території тих сіл, де вони проживають. В цьому році служба зайнятості, значить, працювала з роботодавцями і з півроку, по півроку ми триста чоловікам, значить, влаштували людей, значить, на роботодавців і на єдиний соціальний внесок. Я повинен сказати, що рік був непростий, але ті завдання, які стояли перед службою зайнятості, ми їх успішно виконали.
Що я хочу сказати, що робота на сьогоднішній день продовжується, і ми б хотіли б, щоб і в дві тисячі чотирнадцятому році, значить, роботодавці за допомогою служби зайнятості знайшли тих людей, які їм потрібні. А люди, які залишились без роботи, пам'ятали про те, що є служба, яка їм допоможе знайти роботу, відповідно, знайти роботу, дасть можливість заробляти гроші і зробити так, щоб кожна людина мала в своїй родині добробут, заробітну плату і нормальне життя. Так що, підбиваючи, хочу сказати, служба була, є і працює, і ми працюємо для того, щоб нашим людям, нашій державі і в нашій Рівненській області жилося краще. А роботодавці мали нормальних кваліфікованих робітників і на цьому допомагали людям вирішувати свої соціальні питання.
На сьогодні це все. Творча група телевісника вітає усіх із Новим роком. Хай він відкриє нові можливості для самореалізації, принесе стабільність і впевненість у завтрашньому дні. До зустрічі в новому році.